Мені цікаво, як ти готуєшся до е, початку концерту? В тебе є якась артикуляційна зарядка, е, ти п'єш сирі яйця.
<laughs> Нема.
<laughs> Що ти робиш?
Я п'ю воду, п'ю воду, їм бутерброди.
Серйозно?
<laughs> Та нічого особливого насправді. Просто треба, щоб тримати голос в стані хорошому і все.
Йдемо до розмови.
Come on.
Всі тебе знають як, YakTak, як співака, як талановиту людину. А як ти сам себе ідентифікуєш? Тобто, от хто ти є?
Українець, хлопець, хто я є, музикант, живу музикою весь час. Співаю, це моє життя. Прям, не знаю, простий, такий, який є. Просто роблю свою музику на совість, те, що мені подобається, те, що мене пре, те, що мене качає. І якщо це подобається людям, я щасливий.
Давай пройдемося по бліцу. Дуже цікаво і завжди легко можна дізнатися про людину.
Come on, come on.
Повістка чи порічка? Швидко.
Порічка, напевно.
Інстаграм чи Тікток?
Окей, тік-ток.
Ага. Зустрічі, концерти нон-стоп чи тиша і спокій?
Концерти, зустрічі нон-стоп.
Це поки що, напевно, чи ні?
Ну, я не знаю, як що буде далі, але поки що так точно.
Круто, добре. Поїсти чи спорт?
Поїсти.
Ми вже зрозуміли про канапочки, так? <laughs> Добре, не спати навіть перед важливою подією, бо тобі пишеться пісня, чи добре виспатись і запланувати конкретний час на створення треку.
Е, ну, якщо пишеться пісня і воно прям йде, то точно не спати.
Тусовка з друзями чи валятись на дивані і дивитись фільм з дівчиною?
Друге. Е, валятися на дивані і дивитися фільм з дівчиною.
Вистачає вам зараз часу на це?
Зараз прям менше, але все одно ці моменти дуже цінні.
Які три речі ти би взяв на безлюдний острів?
Ножа би взяв би.
О.
<laughs>
Бачите, зразу продумаєш, тому що першим ділом говорять телефон, але на безлюдному, можливо, нема зв'язку.
Окей.
Ага.
Ножа би взяв би, футболку взяв би, ну, одяг якийсь, і що ще би взяв би, і якісь медикаменти взяв би трошки.
Угу. Тобто ти стратег, так?
Ну,
Бачиш? Дуже коротко поговорила, вже багато що я дізналась про тебе. І дуже швидко, бо це бліц. Слава Україні!
героям слава.
Клас. Супер. Проект «YakTak». Він вистрілив у війну в першу страшну фазу з пісні «Повістка». В чому був успіх?
Не було такого моменту, що я встав зранку і думаю, вау, типа, я там відомий. Такого не було точно.
Але для нас, твоїх прихильників, було насправді. Такі, хто це?
Можливо, ну...
Так, я хочу знати, я хочу підписатися на нього, я хочу зрозуміти, хто він. Ти це не розумів.
Ну ні, я нічого не розумів, тому що не було такого, що там трек вистрілив перший і залетів, там, то набралося там тридцять тисяч переглядів, а потім там бам, мільйон.
Угу.
Такого не було. Перший трек набрав там п'ятдесят, потім підтягнувся, другий набрав вже сто, третій набрав сто п'ятдесят, четвертий двісті, потім мільйон, мільйон, той...
Угу. Тобто так потрошку.
Ну я вважаю, що так, я не відчував цього такого буму. Навпаки, навіть, типу, спочатку не сильно розумів, чи добре це все, чи воно як. Але треба просто на це не звертати уваги, і якщо тобі подобається, треба робити і все.
Ти з ким не співаєш, ця пісня хіт. Ти це сам робиш, чи тобі допомагає команда, як це відбувається і так виходить круто?
Буває дуже по-різному.
Ну, якщо там це дует, то ми або разом сідаємо, пишемо, або я перший пишу, закидаю, або мені закидають перші, і тоді я кажу, да, давайте робимо. Ну, якщо трек «Порічка» брати, якщо ми вже про це говоримо, то я написав цю пісню, написав куплет, написав приспів і закинув її Колі.
Угу, так.
Колі сподобалось, каже, все, come on, Настя, каже, робимо. Вона написала свій приспів, свій куплет буквально там тиждень часу. Вона написала свій куплет і все. А це було осінню. І ми розуміли, що це не самий е, хороший варіант літній трек робити осінню. І ми думаємо, чекаємо весни, що ж, чекаємо літа. І дочекалися, півроку пройшло. І come on. Не знаю, по відчуттях просто мені дуже це подобалось, дуже там багато було думок на рахунок цієї пісні від друзів.
Ти би слухав свої пісні? Ну, цю пісню, зокрема.
Я всі свої пісні, ну, в плані того, я вже їх мільйон разів переслухав вдоль і впоперек, я там знаю все, тому так, щоб слухати їх, ні, звичайно, бо я ж їх співаю щодня на концертах.
Ну так, але якби почув от такого виконавця ще раніше, наприклад, два роки тому.
Але так, я точно. Ну, а для чого робити такі пісні, які тобі не подобаються?
Угу. Клас, добре. Тік-ток, та сама Порічка. Хто запускає цей весь врек, ці всі треки, пісні, навіть рухи цих танців? Тобто це є твоя команда якась, яка проробляє цю, цю стратегію, щоб було багато переглядів? Чи все-таки воно само і це прихильники?
Ну, ясно, що ми з моєю командою думаємо, щось, щось шукаємо, якесь креативне рішення, щоб щось зробити, але немає такого, що ми там це супер стратегія, план, і ми знаємо, що це точно буде хіт. Моя команда складається е, зараз з, ну, грубо кажучи, з п'яти людей і з двохсот тисяч в Інстаграмі. Отака моя команда. А, напевно, я маю надію, що трошки більше, ніж двісті тисяч їх є. Ну, це моя дівчина, це моя менеджерка Софія, яка є непрофесійним менеджером, якщо там це просто дівчина, яка хоче вчитися і хоче розвиватися, і вона от є зараз менеджером. Так само піарниця. Ми от буквально недавно познайомилися, і типу, come on, типу, це не є якась супер там професійна піарниця, яка там, це молода дівчина, яка нашого віку, яка просто хоче вчитися і вриватися.
Угу. Угу.
Так само просто тепер вона, типу, рахується піарниця. Ну, по факту, вона просто хоче працювати і хоче розвиватися.
Тур твій, так? Сьогодні ти в файному місті Тернопіль, ми раді тебе бачити.
Встає, встає, встає всі! І форми мені сняться.
Я дуже чекаю концерту, вже буду танцювати.
Дякую, дякую.
До речі, не дозволяла собі таку розкіш з початку війни. Насправді, сьогодні я дозволю собі це. Хочу потанцювати. Який буде концерт сьогодні в Тернополі, зокрема? Він відрізнятиметься від інших міст?
Супер гарячий. Маю надію. Це залежить як від мене, так і від людей. Як, якщо люди з перших треків прям зарядяться і будуть не думати, може то треба, може то не треба, а прям то буде все чітко точно.
Круто, дякую дуже, що погодився на наше інтерв'ю, що ми так швиденько, але встигли зустрітися. І команда, і ти дуже класні, і світлі люди. Круто, дякую.
Дякую дуже. Чітко.